Ми дуже вдячні всім, хто долучився до збору коштів е, на це обладнання. Дякую тим, хто зробив це обладнання. Воно дуже корисне, дуже потрібне, е, особливо в ремонтних частинах Збройних сил України. Дуже дякую.
Сьогодні ми приїхали до чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скала» для того, щоб передати деяке необхідне обладнання. Прес для монтажу до демонтажу ранфлет вставок.
Броньована техніка е, обладнана колесами, які вставляються рамфлет-вставки. Вручну їх вставити майже неможливо, тим більше демонтувати. А це обладнання нам допоможе швидко, якісно і без особих зусиль його монтувати колеса і демонтувати.
Болгаркою розрізали колесо, витягали,
Це демонтаж робили.
монтаж робили, вставляли вручну стяжками, ну це рвали колеса, і на цьому все закінчиться.
Передаємо також прес для обжимки ер ве те шлангів.
Шланги високого тиску використовуються в техніці для подачі як масла під високим тиском, так і в артилерійських системах, там теж високий тиск, шланги.
Ще один стенд дуже важливий, це обрізний зачисний стенд.
Я вам скажу так, якщо обрізати шланг болгаркою, а він обично армований, є вірогідність того, що він каже, різ буде нерівний, косий, рваний. Потім техніка виходить на бойові, потіче. Це чревато.
Велике дякую для всіх, хто залучається до зборів. Кожна гривня, кожна копієчка дає нам змогу поставляти таке необхідне, максимально необхідне обладнання. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!